Мама не очікувала, що я їй таке відповім, адже найприродніша реакція, коли твій чоловік гуляє з подругою, дуже прогнозована. Але я пожаліла про інше, що поговорила про це з матір'ю. Думала, що вона хоч раз в житті просто вислухає. Але вона як не вміла бути матір'ю, так і я не можу мати серця на свою найкращу подругу. Нічого не міняється. Насправді, мати моя в сімейних справах була не порадниця, адже власна родина у неї була лише для галочки. Чоловік є, дитина є, робота є, а далі якось воно буде. А я так втомилася від байдужості, хотіла, аби хтось мене чув, що й виливала душу найкращій подрузі Інні. Вона була так само одинока, адже її виховувала бабуся, а батьки були на заробітках, проте грошей в хаті від того було не густо. І отак ми й дружили ще зі школи, всюди разом, мріяли, щоб жити окремо від батьків, щоб знайти собі чоловіка, який вже буде мати квартиру, і просто жити, купувати собі гарні речі, їсти морозиво тричі в день, спати на м'якому ліжку без пружин. Наші мрії з дорослішанням ставали все більшими, проте їсти в кавуні тільки серединку й досі моя мрія. Коли я познайомилася з Сергієм, то саме Інна допомогла мені за нього вийти заміж. Так-так, спочатку допомогла вийти заміж, а потім з родини забрала. Іннусю, він має квартиру, і я думаю, що саме з ним я здійсню всі свої мрії. То в чому проблема? Скажи, що ти при надії, і хай жениться, порадила подруга, і я так і зробила. Ми відгуляли весілля, скромне, але Інна була мені за свідка, і ми дуже весело його провели. Думаю, що вона тішилася більше за мене. Коли ж почалося спільне життя, то чоловік почав писати: «А де ж дитина?» І Інна так само придумала, що відповісти. Стрес, емоції, молодий організм. Було видно, що Олега такий варіант не влаштовує, але я не планувала мати дітей. Я взагалі слабо собі уявляла, як це когось любити і про когось піклуватися. Я думала лише про те, як добре має бути мені. Так ми прожили років п'ять. Чоловік затримувався час від часу на роботі, але мені було байдуже. Я більше переживала, що моя люба подруга ніяк заміж не виходить. Інно, та вже виходь за когось заміж. Не можу, Іринко, я люблю одруженого чоловіка, а він поки жінці зізнатися не може. Біднесенька ти моя, казала я їй, то я вже готуюся до весілля, бо ніхто тобі не конкурент. Інна тільки сумно зітхала, а я й гадки ні про що не мала. А якось випадково залізла в його телефон, а там їхня переписка. Я прийшла до подруги і прямо спитала, в чому річ. Невже навколо не знайшлося іншого, як мій чоловік?
Вибач, Іринко, але я закохалася в нього з першого погляду, не могла нічого з собою вдіяти. Пробач. Я гримнула дверима і пішла геть. Бродила містом, і ноги самі принесли до батьківського дому. Вирішила зайти, подивитися, що там у них, двох абсолютно чужих один одному і мені людей, батька і матері. Це у нас по-старому. Батько копійки заробляє, я теж, все на моїх плечах, а віддяки ніякої, сухо сказала мати. А потім вона мене і запитала про мої справи з виглядом людини, яка нічого більше чути не хоче. І от я їй розповіла, напевно, просто для того, аби їй було довше неприємно мене слухати. Мати тоді й почала, що вічно таке зі мною, що вона не має наміру вирішувати мої проблеми. Ти вже доросла і вчися сама за себе постояти. Я йшла і думала, що ж я маю робити, як за себе постояти, коли я не хочу цього робити. Прийшла до подруги знову. Слухай, забирай його, як він тобі аж так треба, а я собі когось ще знайду. Просто будь щаслива. Ми обійнялися. Вони зійшлися і живуть у Олеговій квартирі, а я в Інниної бабусі. Чоловіка ще поки собі не знайшла, але думаю, що це ж не проблема знайти чоловіка. Проблема знайти коханого чоловіка. А ви як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.